Добрий день, пані та панове. Як ваш настрій сьогодні? Прекрасно? У мене теж, тому що у мене сьогодні огляд. Огляд на кальян Sunrise Hookah Windskull. Зараз тут будуть спливашки, якась додаткова інформація про цей кальян, а ми поговоримо зразу по темі. Почнемо з дифузора. Він тут пластиковий, я його окремо замовляв. Він тримається на орінгах, просто одягається і знімається. Тут це нюанс, тому що якби він закручувався, то а, він би був більш довговічний. А орінги треба час від часу докупати, знаходити, а, замовляти. У мене особисто їх в запасі кілька лежить, і я а, просто готуюсь до того, що тут орінг зіпсується, і у мене будуть запасні. От. Про нижню шахту, погружну шахту не можу нічого такого сказати. Вона вкручується в базу. А от про базу є що сказати. Тут всередині, отут прям по центру, куди входить шахта, там чи надлущується, чи пошкоджується, зачіпляється якось пластмаса шахтою нижньою і верхньою. Це такий нюанс, на підземках буде видно. Далі, що у нас тут? У нас тут нічим не закритий клапан продувки. Тобто, якщо ти е, продуєш, не одягнувши накладку, то шарики просто вистрілять звідси. От є такі нюанси, у мене для цього моменту закуплені запасні кульки, для того, щоб, якщо загублю, поміняти. Тобто це треба закупати запасні, тому що в будь-який момент може щось загубитись і кальян буквально перестане працювати. Далі йдемо. Конектор під шланг. Конектор під шланг нормально заходить, нормально там тримається, але місце, де одягається шланг, оці ребра жорсткості, вони вже стисались за роки користування, і ем, шланг тут не тримається без використання оцього, без використання стяжки. Тобто треба на шланг робити отаке село, одягати на шланг стяжку для того, щоб він тримався тут. Це такий нюанс. Тобто довговічність і презентабельність точно страждає, на жаль, з часом. Напис Sunrise, до речі, досі не стерся, скільки років цьому кальяну, а він досі не стерся. Далі переходимо до верхньої шахти. От тепер ми можемо сказати одночасно все про верхню шахту, базу і нижню шахту. Я вам покажу цю е, детальну картину тут.
Тут, на цьому кальяні, він такий самий, але ти береш за базу, крутиш, все крутиться. І нижня шахта, і верх, і верхня шахта, а база тримається на місці. Це що означає? Це означає, означає, що оця частина всередині залізна, вона а, від'єдналась від бази і втратила свою герметичність. І у нас є тепер база, яка пропускає повітря між нижньою шахтою і верхньою шахтою, скоріш за все. Як мінімум. Як максимум, просто у тебе оця частина, її можна, скоріш за все, тут вийняти. Я не знаю, скільки років цьому кальяну, але от така ситуація з ним сталася, як бачите. Бліц-тест. Зносостійкість. Зносостійкість у нас тут орінги можуть по цей попсуватись, тут конектор, куди одягається шланг, стертий настільки, що потрібно мати стяжку для того, щоб шланг не злазив. Тут а, тарілка подряпана, але, типу, непогано, до речі. Тут у шахті постійна вірогідність того, що ти загубиш е, кульки. Також тут у шахті постійна вірогідність того, що а, вся конструкція від'єднається від бази, вся залізна конструкція від'єднається від бази, і відбудеться розгерметизація, і якби це теж частина а, зносостійкості. З часом такого, такого не має траплятись. Далі, коли вставляєш нижню погружну шахту, а, ти дряпаєш пластик, і він відшелушується, псується і так далі. Я не хочу погано казати про цей кальян. Він виконаний всередині з ніржи, і це точно має якусь зносостійкість порівняно з іншими кальянами. Але і більше двійки за зносостійкість я не можу поставити, тому що доводиться для оцього конектора використовувати стяжки, а це вже ні в які ворота. Ще такий нюанс по зносостійкості, хочеться додати, що накладка на шахту у нас тут пластмасова, і а, якщо зробити її білою, то вона забрудниться швидше, ніж у вас загубляться кульки е, для продуву. Тобто вона пожовтіє просто з перших покурів. Тому білі кольори для накладки брати просто протипоказано. Хіба що ви готові постійно її віддраювати. Конектори. Дифузор у нас тримається на орінгах. Вони якби тримають добре, але про зносостійкість я вже сказав. Добре тримають, легко знімаються, легко заходять, взагалі без проблем. Конектор під колбу. Звичайний конектор, я не бачу сенсу якось щось показувати.
Немає якихось особливих моментів, що за нього можна підняти колбу, не можна, це вже не маленький кальян, це середній. Цього порта з кальяном прекрасний, класний, чудовий, хороший коннект. Але коннект цього порта з шлангом, як бачите, я вже розказав, з часом дуже-дуже погіршився. Далі. Як сюди сідає чаша? Прекрасно, все добре, без проблем. Не вистачає на цьому конекторі ребер жорсткості, це нюанс, який треба враховувати, але по конекторам більше нюансів не скажу. Хіба що додам, що отут резинка з кальяну прям зовсім не злазить. Не знаю, може це особливість резинки, може це тут якась е, цікава технологія використана, але от вона прям зовсім не злазить. Я навіть далі продовжувати не буду. Дуже важко злазить резинка з цього кальяну. Я би сказав, що це більша особливість резинки, ніж самого кальяну. Зручність замиву. Кульки можуть потрапити в раковину і доведеться шукати нові, або розбирати раковину. Тобто це треба враховувати, якось їх висипати і потім вже починати мити. Далі розкручуєте це все, знімаєте накладку і миєте. Нічого такого тут нема. Немає якихось місць, до яких важко було б дістати. Все безпроблемно миється, хіба що а, накладку треба знімати тільки через верх. Тобто ви отак от це все зверху відкрутили, оце все зверху, зняли вверх накладку і миєте це все. А отак от накладка не зніметься, вона там шахтою закріплена. Тобто по замивці зовсім нема проблем, хіба що ви поріжетесь об тарілку. Продувка за один раз. Не. Сухий шланг. Мокрий тютюн.
Зашкварчало. Зносостійкість. Зносостійкість у нас. Я не хочу погано казати про цей кальян. Він виконаний всередині з ніржи. Доводиться для оцього конектора використовувати стяжки, а це вже ні в які ворота. Немає якихось особливих моментів, що за нього можна підняти колбу, не можна, це вже не маленький кальян, це середній. Я не знаю, скільки років цьому кальяну, але от така ситуація з ним сталася, як бачите.